Всього за три місяці дизайнер створила сучасний, легкий інтер'єр в просторій підмосковній квартирі. Розширений дверний отвір між вітальнею і кухнею зробив простір вільніше, а мікс світлих відтінків з екологічними дерев'яними елементами надав легкості обстановці. Про процес роботи над проектом розповідає його автор, дизайнер Євгенія Єрмолаєва. Загальна інформація: місце, Київська область, Митищі, метраж сто сім квадратних метрів, кімнати, три санузли, два висота потолков, три метри, бюджет близько три цілих одна десята гривень. Євген Єрмолаєва, дизайнер. Закінчила Електростальський політехнічний інститут по спеціальності промислове та цивільне будівництво. Кар'єру дизайнер почала як художник-конструктор у приватній фірмі з виготовлення меблів. З часом вона займалася приватною практикою і відкрила майстерню Е Ц. Замовники та побажання. Проект створювався для бізнес-леді її дорослого сина-студента. Господиня дуже товариська, любить подорожувати по Європі, оскільки її робочі будні досить насичені. Вона мріяла про затишний інтер'єр, ідеальний для відпочинку. Квартира була придбана з готовим ремонтом, який не задовольняв требуванням клієнта. Моїм основним завданням було оновити інтер'єр з мінімальними затратами. Перепланування так, як була зроблена ставка на економічність, за основу взяли існуюче планування, трохи збільшили прохід з вітальні в кухню і перенесли телевізійну зону для більш зручного відпочинку. Оздоблення. Замовниця хотіла отримати спокійний і сучасний інтер'єр з елементами екологічного стилю, тому ми віддали перевагу простим і практичним матеріалам без надмірностей. Для формування стелі і однієї зі стін на кухні використовувалася плитка під дерево. Таке рішення дозволило домогтися м'якої природної атмосфери. Декоративний фартук також виконаний з плитки з імітацією каменю. В інших поміщеннях примінялась якісна фарба тіккоріла. Також ми вибрали хороші шпалери під фарбування. Готове рішення виглядає лаконічно і ненав'язливо, як і побажала замовниця. Стелі виконані з практичного гіпсокартону, щоб придати інтер'єру завершеність. Використовували декоративні елементи в телевізіонній зоні. Зберігання. Продуманий дизайн дозволяє ефективно використовувати наявний простір. Навісні шафи і висувні ящики на кухні вміщують все необхідне. Функціонально і естетично. Елегантний шафа в передпокої не тільки дозволяє зберігати різні побутові дрібниці, але і вповняє декоративною функцію. Родзинка спальні містка гардеробна площею три квадратних метра. Вона ховається за високими дзеркалами, що дозволяють розглядати себе на повний зріст. Світло для спокійного, витонченого інтер'єру ми вибрали традиційні варіанти освітлення. В кожному приміщенні передбачені креативні дизайнерські навісні світильники. У вітальні притягує погляд незвичайна люстра модулю з тканинним абажуром.
Вона надає приміщенню затишок. Також тут з'явився вишуканий підлоговий світильник, додаткове джерело світла на кухні, накладні світильники масіве, приховані в нішах, спальню прикрашає люстра Артеміди, камені на підвісах підтримують загальну концепцію легкості і екологічності. Колір, бежеві, кавові і світлі деревні відтінки створюють заспокійливу і розслаблюючу атмосферу. Ми намагалися уникати занадто яскравих і зухвалих тонів, зробити обстановку теплою і по домашньому затишною нам вдалося за рахунок вкраплення більш яскравих, але м'яких відтінків, наприклад, внутрішня поверхня кухонних світильників оранжевого цвета елегантності і солідності дизайну надають холодні тони, в яких виконані декоративні подушки у вітальні, штори в спальні, кухонні фасади і фартук. Меблі. При виборі меблів основну увагу ми приділяли її зручності і практичності. Столи виконані з натурального дерева, стільці і диван обтягнуті екошкірою. Цей матеріал дуже простий у догляді, барні стільці Цеттелан Італія роблять інтер'єр більш елегантним, а стильний і якісний обідній стіл Целігаріс підтримує екотему. Сучасну нотку в інтер'єр вносять хромовані ніжки і металева фурнітура. Господиня хотіла розмістити м'яку зону біля еркерного вікна, тому ми вибрали кутовий диван бо концепт, щоб гості могли розташуватися з комфортом. Декор і текстиль. При оформленні приміщень декор використовувався по мінімуму, клієнтка не сприймає надмірностей, так як замовниця віддає перевагу екологічним рішенням. Ми додали в інтер'єр природні елементи, кімнатні рослини, фітомодуль у вітальні, дерев'яний декор, чорно-білі фотографії вносять в інтер'єр родзинку, візуально не захаращуючи простір. У процесі поїздки відповідного текстилю перевагу віддавалося натуральним тканинам. Вибір щільних штор обумовлений прагненням замовниці до максимальної приватності. Стилія оформила квартиру в сучасному стилі з елементами еко у поєднанні з флористичними мотивами відмінно виглядають практичні і функціональні конструкції. Це і дерев'яні полиці, які об'єднують вітальню і кухню, і трит-композиція з шпонованих і пофарбованих панелей. Декоративна перегородка з дерев'яних балок функціонально розділяє зони, не порушуючи інсоляцію холу. Складнощі і терміни. Спочатку мені здавалося, що задовольнити вимогам господині буде складно, адже необхідно було використовувати існуючий простір. Однак у процесі створення проекту сумніви розвіялися, я повністю задоволена виконаною роботою. Без зайвих зусиль нам вдалося створити легкий, світлий і екологічний інтер'єр, в якому приємно і відпочивати, і працювати. Що стосується реалізації проекту, то вона зайняла три місяці, що можна вважати відмінним результатом. Метраж по приміщеннях: вітальня двадцять два квадратних метри, кухня, дванадцять к, спальня, двадцять к, санвузол, один шість к, ванна п'ять к, передпокій, шість три к, коридор, одинадцять п'ять к, планування. Порада читачам inmyroom, як создать інтер'єр в подібному стилі, не бійтеся позбавлятися від дверей. Не обов'язково робити серйозне перепланування для створення ефекта свободного простору досить розширити отвір між вітальнею і кухнею. Зробити інтер'єр більш витонченими допоможе мікс світлих відтінків і дерев'яних елементів. Використовуйте декоративні рослини і вази з квітами, вони пожвавлять інтер'єр. Не забувайте про ефектних елементах. Це може бути декоративна стіна з підсвічуванням або декоративна перегородка. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, плитка для підлоги, ці самі воот меблі, отоманка, целцю та шафа купе, Мердорс хостинає, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат лар, меблі, диван Ценова, боцонцепт, тумба під джеси, обідній стіл, лігаріс, текстиль, подушки, штори, кадо, декор, фітостена, освітлення, накладні світильники, масіве люстра, модулюце, діва спальня, оздоблення, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, ларго, меблі, ліжко, драмланд, текстиль, подушки, покривало, штори, кадо, декор, гіпсові трит панелі, освітлення люстра, Артеміде кухня, оздоблення, фарба, тіккуріла, плитка, ці самі воут, підлогове покриття, плитка, ці самі воут, меблі, барний стілець, Саттелан, Італія, гарнітур, кухонний двір, побутова техніка, освітлення, накладні світильники, масіве підвісні світильники, серцю пендант, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас консорде, фотодрук на плитці, підлогове покриття, плитка, атлас консордем, меблі, тумба під умивальник, акванет кабіна, ванна, санфаянс, гідробокс, таюцо, унітаз підвісний, джоцоп, освітлення, вбудовані світильники з вологозахистом, масіве. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom точка ру.